У чому ми твердо впевнені, коли мова заходить про капіталізм? У тому, що головною його відмінною рисою є прагнення до наживи та найбільшої грошової вигоди. Пронизливі історії про нестерпне життя у світі чистогану та розповідь про те, що заради прибутку у 300% будь-який капіталіст матір рідну продасть, я пам'ятаю з дитинства. А ось Макс Вебер, наприклад, стверджує, що само по собі це нічого спільного з капіталізмом немає. Прагнення до наживи, як мінімум, не є унікальним. Воно властиво для всіх епох і країн світу, де для цього існувала будь-яка об'єктивна можливість. Більше того, нестримна жадібність у справах наживи ані трохи не тотожня капіталізму і ще менше його духу. Все якраз навпаки. Люди, які створили капіталізм, вважали прагнення до наживи шкідливим, ганебним і навіть небезпечним. Чому так і що це за люди? Про це я розповідаю на YouTube-каналі "Бедуїн". Там же і більш докладно про теорію капіталізму Макса Вебера.